Дівчата, всім привіт! Вітаю на своєму скромному YouTube каналі. Сьогодні хочу з вами розглянути всі мої покупки за останній час, подарунки від брендів, покупки на Aliexpress, щоб ми все роздивилися, покупки від українських брендів. Давайте все подивимося і обсудимо якість цих продуктів, подивимося, як вони виглядають в житті, і просто поспілкуємося в такому форматі, як зустріч з подружкою, тому що цього мені трошечки не вистачає, коли всі мої подруги роз'їхались по всьому світу. Так, перше, що хочу показати вам, це аксесуари, які я купила на Aliexpress. Вони доїхали до мене тільки сьогодні, і я вважаю, що вони просто ідеальні. Вони дуже красиві. Давайте подивимось, що саме я обрала. Так, по-перше, це ось такі міні-заколочки. Знаєте, вони зараз дуже популярні у всяких закордонних блогерів. Вони роблять з нею таку ось зачіску, вони зачіпляють так от волосся цими крабіками і виглядає дуже так мило. Ось я купила два варіанти таких крабіків, ось такі біленькі і ще ось такі квіточки. Вони щось там вартували гривень, мабуть, по 40, коротше, дуже дешево. І хочу сказати, що вони дуже-дуже якісні. У них дуже якісний пластик, дуже якісний механізм. І вони виглядають, ну, надзвичайно мило, чесно. Вони дуже прикольні. Далі, прямо сьогодні мені приїхали дуже круті заколочки. Вони просто такі, як Miu Miu. От я вам зараз покажу, <laughs> ви зрозумієте, просто нова <laughs> колекція Miu Miu. Подивіться, які вони милі. Це на зиму. Ось такі вони симпатичні. Давайте зараз разом з вами їх вдягнемо і подивимося, як це виглядає взагалі на волосі. Miu Miu пропонують нам носити їх одразу декілька штук. Або ось так, типу різного розміру, різного кольору. Ну, або ми робимо якусь зачіску, наприклад, хвостик, і заколюємо ці заколочки. Ну, взагалі, давайте по одній поміряємо. Як на мене, то вони дуже прикольно виглядають. Мені от подобаються в парі оці. З якимось прикольним светром вони взагалі таку, знаєте, ізюмінку додають. <laughs> Так, і ще в мене є такі дві заколочки. Це чорна і така бежево-коричнева. Ось, ми зараз теж їх поміряємо. Ну, теж вони дуже стильові, реально під якісь прикольні луки, під якісь прикольні зачіски вони будуть виглядати дуже стильно. Вони так стильно виглядають. Скажу так, що мені сподобалась якість цих заколочок, вони круто зроблені, з іншої сторони фетр, ну, все класно, механізм невбиваємий. А ось ці заколочки, які у мене такі як під шкіру, то вони, ось ця прийшла взагалі в клею. Контур самої застібки, оцей, бачите, він просто виплив на саму заколочку. Ну, коротше, не дуже гарно, але вони дуже-дуже дешево коштують, тож я їх не нарікаю.
Так, давайте щось дуже миле поглянемо. Мені приїхали два шикарних банти. Просто подивіться, які вони милі. Вони, значить, з тканини, з такої, як вони як в'язані. Дуже класно виглядають, вони супер милі. Можна їх вдягати чик-чик. Просто ось так на волосся, і це вже буде виглядати дуже романтично, як на мене. Вони дуже-дуже милі. Значить, такий у мене коричневий і чорний. Я планую їх носити навіть і вдома, коли ти можеш просто зав'язати, знаєте, такий хвостик. Зараз я вам покажу, як це виглядає. З піжамою, коли ти не хочеш просто таку резиночку скучну, коли ти хочеш додати навіть в домашній образ якоїсь романтики. Вони добре тримають і вони, блін, такі романтичні, я не можу. Дуже гарні. Класні, класна якість самої застібки. Тут навіть є, значить, на самій заколці така силіконова штука, щоб не ламати волосся. І це круто. Блін, китайці зараз дуже молодці, чесно я вам скажу. Рівень їх продукції виріс, ну, мабуть, просто в космічній прогресії. Тобто вони вже потурбувалися, щоб у вас це залізо не терлося, покрили його силіконом. Ну, чесно, це дуже круто. Так, далі. <laughs> Далі я вам покажу, значить, окуляри, які мені дуже сподобались. Вони теж, <laughs> я їх теж купила на Аліку. Вони такі стильові, дуже милі. І <laughs> чоловік каже, що я в них як Трініті, але мені пофігу, чесно. Бо вони именно создають стиль. <laughs> Я не знаю, вони просто дуже прикольні і роблять обличчя більш струнким, як на мене. <laughs> Коротше, влітку і під будь-який образ вони дуже класно пасують. Не знаю, мені вони <laughs> дуже, дуже подобаються, навіть якщо як Трініті. Тож, давайте їхати далі. Зараз покажу вам ще одну покупку з Аліку. Да, я чесно признаю, що я обожнюю. Я шопоголік на Аліки. Але як це не купити, дівчатки? Коротше, це, значить, ремінець, він з натуральної замші. Він дуже класний, дуже якісний, офігенно, просто із латуні зроблена. Латунь — це класний дуже метал. Із латунь, він не вбиваємий і не втрачає колір. Ось, що ви повинні запам'ятати. Коротше, з латуні зроблений оцей ось поясочок, оці аксесуарчики до нього. Він прям важкий. Ось так він виглядає. Він дуже красивий, він дуже стильовий. Теж мені нагадує, здається, з пасок від Miu Miu, він щось таке схоже. Тільки вони, здається, тут ще Miu Miu написано, але мені, в принципі, і без Miu Miu він дуже подобається. І знаєте що? Знаєте, що вони зробили? Цей продавець прислав мені коробочку, і в коробочці була така маленька така залізочка. Я спочатку думала, що це за хрень, а потім дійшло, що це продавець <laughs> з Аліку потурбувався про тебе І додав спеціальну штучку, якою можна проробляти дирочки. Якщо тобі більше дірочок потрібно, якщо ти такий худий, як я, і на тобі все просто, тобі не вистачає цих дірочок, які вони наробили, ти можеш сам проробити цю дирочку. Ну, блін, ну це ж кайф просто. Мені здається, що от нашим брендам теж <laughs> треба трошечки повчитися додавати якусь таку милу, маленьку деталь, ну, до покупки. Це було просто, чесно, такі емоції визвало. Така звичайна залізка, але, блін, вони подумали про те, що пояс може бути на тебе завеликий. І це круто. Це круто придумувати таку вперед тему. Так, ще покупочки на Аліку. А потім будуть українські бренди, не перемикайтесь. Так, значить, передісторія. Я побачила у одної дуже маленької теж YouTube починаючого блогера одні класні такі шкарпетки, вони такі з пір'ячком. Потім я дізналася, що це бренд Пірнай. Але я, як людина, яка завжди перевіряє все через Aliexpress, бо бачу там дуже багато дюпів. А якщо ви знаєте, що це, я вирішила перевірити через Алік, чи не скопійовано, або не закуплено ці гетри на Aliexpress, і що я знайшла. <laughs> Ну, але насправді це не вони. Насправді бренд Пірнай, вони відшили свої, у них ось тут інший матеріал. Але, блін, вони виглядають, вони, значить, у бренду Пірнай, я так зрозуміла, що воно тут з лайкри, з такого однотонного, як трішки сяючі, як колготки, такі, знаєте, як лосіни матеріал. А тут бавовна. Але як вони мило виглядають, чесно, що з бавовни, що з лайкри, вони виглядають просто дуже мило. Так що, якщо ви сумніваєтесь, купити такі чи ні, точно купуйте. Я зараз покажу, я замовила і чорні, я замовила і білі, тому що це просто, ну, це так мило <laughs> і ще дуже недорого. І вони, у нас там був спор в тріт з дівчатами, писали, що будуть по якості повне Г, а от Пірнай якість там супер-пупер. Згодна, може, Пірнай якість супер-пупер, але тут точно не Г, класна якість шкарпеток, дуже плотний хлопок, бавовна. І, блін, вони класні, вони класні. Я додам зараз, як це виглядає, десь тут фоточку наліплю, як це виглядає з резиновими, гумовими, вибачаюсь, чоботами. І це просто, мені так подобається цей образ, це супер. Виглядає дуже так ніжно, класно. Вони дійсно як ізюмінка до будь-якого образу, так що якщо ви думаєте, чи купити їх, чи не купити, купляйте. Якщо подобається більше Пірнай, купляйте в Пірнай. Якщо подобається більше ось такі з бавовни, купляйте там, але воно точно того варті. Ну і з бавовни коштує 110 гривень, а у Пірнай 1600 з чимось за одну пару. Я думаю, що це трошечки too much, якщо чесно. Але якщо вони красиві і якісні, то чому ні? І якщо вам дуже імпонує бренд. Якщо ми заговорили з вами за оці шикарні, шикарні <laughs> пірна, я вибачаюсь, за ці шикарні носочки, то як і не поговорити, з чим їх носити? А я хочу їх носити З гумовими чоботами. І це також покупка на Aliexpress, тому що насправді не знайшла в нас естетичних гумових чобіт. Коротше, я купила ось такі. Я живу в частному будинку, він великий, у мене дуже великий двор, у мене дуже великий сад, так що для мене ця річ просто мега актуальна. І вони дуже круті. Вони, по-перше, такі якісні, я вам не можу передати. По-друге, вони зручні, ти так швидко їх одягаєш. Я ніколи в житті так швидко не одягала чоботи гумові. Мені потребувалося натягувати їх там годинами, нога якось не пролазила, потім десь застрягала. Коротше, ці ти вдягаєш просто так, пам, з одного разу, з першого разу. І вони реально такі красиві, вони такі інстаграмні. Мені здається, що в них буде просто мега... У мене вже в них є мега-зйомка для себе чисто. І я думаю, що я ще одну зроблю, і там є такі ще бежеві, і чорні, і боже, і білі. Я хочу вже всі, тому що вони офігенні. Для себе обрала зелений, тому що в наступному році дуже трендовий колір зелений. І взагалі я люблю дуже натуральні кольори. Бачите, у мене там коричневий, зелений, це всі такі бежеві, сірі. Це все мої улюблені кольори. Спокійні та ненав'язливі. Я вважаю їх взагалі самими розкішними. Кольори природи самі розкішні. Так, є ще остання річ, яку я теж купила на Алі. І це ось така спідничка, яку я планую носити з тими гумовими чоботами. І чим вона мені подобається? Блін, вона, по-перше, всім мені подобається, вона нереально якісна. Вона коштувала взагалі смішних грошей. У неї вшиті шорти, під спідничку вшиті дуже зручні і класні шорти, які ти взагалі на собі не відчуваєш. І це дуже круто, тому що я планую її носити саме взимку, я зараз її ношу. І це ще гріє дупу тобі, це просто 10 із 10 спідничка. І вона, звичайно, мого розміру XS. Для мене дуже важко знайти XS розмір, тому що я дуже мініатюрна людина, у мене зріст метр 49. Тобто на мене речей взагалі не відчувають ніхто, крім Китаю. І навіть в українських брендів мені дуже важко знайти одяг, хоча мені хотілося б більше знаходити мого XS, саме правильного XS, а не написали XS, а там S, <laughs> як мінімум. Коротше, по-друге, що подобається в цій спідничці, це бачите, тут є резиночка. Так що якщо хтось хоче пожерти новогоднього салату, а потім у вас щось там брючки не сходяться або спідничка давить, то тут такої проблеми не буде, як ви бачите. Коротше, вона прям дуже мила. І там ще є в інших кольорах, але мені саме цей сподобався. І він з цими чоботами, це взагалі. Ще з цим бантиком, це моя взагалі мрія. Далі з вами перейдемо до українських брендів. Я буду показувати, що я купила у них. А у них я купила багато різних сумок, тому що переважно в українських брендів я купую або сумки, або якийсь верхній одяг. У мене якість і матеріали, і мій комфорт, перш за все, у ці речі, він повинен бути максимальний. І тому я дуже врівноважено вимірюю, чи потрібна мені реч, чи ні. І ось ці сумочки мені точно потрібні, і, <laughs> може, потрібні будуть вам, так що записуйте. Так, перша сумочка – це сумочка Katimo. Katimo.
І вона, я коли її побачила, така: боже, яка вона красива. Вона така красива, у неї така красива форма, вона просто ідеальна. Я коли побачила, я чуть не вмерла від краси. І вона настільки дійсно, вона приїхала, і це, знаєте, не було типу ожидання реальності. Було ожидання і вау, вона превзошла мої ожидання. Коротше, вона просто супер класна. Зараз вона просто пуста, вона така в мене присіла, а взагалі вона така набита, її класно ось так от носити. Блін, вона дуже красива, вона дуже зручна. Чудові ці деталі, вони дуже плотні, вони класно покриті всім. У них класне напилення, вони дуже красиві, дуже естетичні. Сама сумка мега зручна, мега красива. Я ще докупила їй на Аліку, хто б догадався. Такий класний брелок, і з ним вона виглядає ну просто 100 із 10. Я її дуже обожнюю, вона підходить під весь мій гардероб. Вона така ізюмінка в моєму гардеробі. Коротше, дуже-дуже рекомендую. Там ще була така червона, але вона була дуже велика по розміру. Вона просто в самий раз ідеальний розмір. Але я не розгубилася, і якщо я хочу червону, то я знайду червону. І <laughs> мене в цьому виручить бренд Papaya. Я думаю, ви теж про нього чули. Вони просто врятували ситуацію, випустивши ще одну замшеву сумку саме в такому червоному кольорі і в іншій моделі, що ще краще. Але от саме такий колір мені дуже хотілося. Теж класна замша, супер. Трішки мені не подобається сам ремінець, у Katimo він якось краще виповнений, але все одно сумка дуже крута, дуже класні деталі. Ось такий вона має дуже стильний, взагалі, дуже стильну модель, її також можна ось так носити. І подивіться, як це виглядає круто. Вона підходить до всіх різдвяних образів. Вона прям, не знаю, я так привстану, але вона прям дуже класна. Подивіться, яке воно мило. Дуже подобається. Ще раз вам вдягну Katimo, щоб ви теж подивилися. Ну, вони прям супер бомбезні, чесно. Зрозуміло, що я фанат просто сумочок з замші натуральної, тому що це прям рівень, знаєте, це аксесуар, який підкреслює от статус. Ти прям вдягаєш, і будь-який лук виглядає супер-пупер. Ну, от прям це ізюмінка. Дуже мені подобається, як виконана сумка і Papaya, і Katimo. Всередині, я так розумію, шкіра. Ну, вона дуже красива, чесно. От до неї ще йшов дуже такий довгий ремінець, але для мене, знов-таки, він дуже довгий. <laughs> Мені цього ремінця прям з головою, для мене ось це довгий ремінець. Зрозумійте. Коротше, сумочка просто вау. Чесно, відвал башки класні, якісні, 100% вартують свої гроші. Далі ще пройдемось по сумочкам. Ще в мене з'явилася ось така перша міні-моделька від Bagllet. Дуже приємна шкіра, дуже приємна шкіра, дуже приємний колір. Я ще <laughs> також на Аліку замовила такий брелок для неї, і мені здається, виглядає дуже класно, дуже стильно. Я її дуже люблю, знаєте, носити під такі образи строгі. Я вам зараз додам, до якого образу я її ношу, і мені дуже подобається сумочка.
Вона дуже мила. Покажу вам всередині. Всередині, в принципі, ось така кишенька і все. Сюди влазить телефон і блиск для губ. Але вона мені дуже подобається. Вона така мінімалістична, прикольна, дуже красива модель. І остання сумочка, яка в мене є, це подарунок від моєї підписниці, яка має цей бренд Спонтанно. І вона така класна, боже, вона м'якесенька, знаєте, з цієї зроблена як овчинки з штучної. Вона така мила, вона така класна. У мене ще така шубка з овчинки, і вона з нею виглядає ну просто вау. Коротше, подивіться, яка вона стильна, ну така типу мила вообще. Коротше, дуже мені сподобалася сумочка, дуже, <laughs> дуже приємний подарунок. Ну і останнє, що хочу показати, це у мене така зальотна покупочка. І це кроси від New Balance. А це модель, про яку насправді мріє мій чоловік, я йому обов'язково їх куплю. Ось такі сірі. Я їх купила собі під нове пальто, яке я знайшла на секонді. І воно дійсно дуже красиве, мені не вистачало туди сірих кросів. І тому мій вибір пав на цю модель. І вони дійсно дуже зручні, вони дуже стильні, мені дійсно вони сподобались. Я їх зараз вдягаю майже кожен день. От. В них не втомлюються ноги, ну і вони просто дійсно дуже стильно виглядають. Дівчата, це все, що я вам хотіла показати, все, що я купила, все, що я за останній час отримала. Сподобався такий формат. Якщо вам сподобався такий блог, будь ласка, напишіть мені в коментарях, тому що мені дійсно важлива ваша думка. Я зараз ще в роздумах, чи вести мені щось таке подібне, YouTube канал, чи не вести мені його взагалі. Тому ваш фідбек був би дуже-дуже цінним для мене. Якщо вам сподобалось, то, будь ласка, підпишіться. Я буду знати, скільком людей це подобається і чи варто мені теж продовжувати. Взагалі, мені давно хотілося почати вести саме YouTube канал, тому що моє життя, мої якісь цікаві речі, мої цікаві теми, взагалі теми мого життя, вони не влазять у ці всі новомодні формати, типу 30 хвилин, 30 секунд, рілси, це тіктоки, чесно. Взагалі це не моя тема. От я це зрозуміла. Я не можу красу якусь, я не можу якусь класну тему вмістити дуже такий маленький проміжуток часу. Тому що я займаюся, взагалі я займаюся створенням косметичних брендів, маю власний косметичний бренд український, дуже популярний Monrun. І ці всі теми, про які я хотіла б розказати, про, наприклад, українську косметику, про український фешн і так далі, про мої якісь особливості життя, вони всі більше про особистий блог, особистий довгий блог. Тому я або живу у сторізах, або я живу, ну, можливо, буду жити ось тут на каналі в Ютубі, тому що це для мене, я зрозуміла, що це для мене найкращий формат. Для мене найкращий формат, коли я можу з людиною поговорити, або так ось тет-а-тет з вами поговорити, ну, мінімум хвилин 20, щоб хоч встигнути щось розповісти, щось пошуткувати, щось розказати, показати, поділитися свою думку у спокійному, зручному для мене темпі. Тож, якщо вам сподобався цей формат, якщо вам сподобався це відео, будь ласка, Залиште ваш коментар, лайк або підписку, мені буде дуже приємно. І поділіться своїми враженнями, що доробити, <laughs> чого не варто робити, чи сподобається вам взагалі цей формат. Ось, всім пока!